Частково біографічна історія хворого розуму. Це перша книга письменника Сашка Завари з Мелітополя. тридцятилітній автор писав її впродовж трьох місяців. Ще стільки ж витратив на редагування тексту. Книга має подвійну назву ай к'ю дорівнює еф ей к'ю, її перша абревіатурно-формульна частина.
Ви користуєтесь інтернетом, а заходите на будь-який сайт, там є розділ еф ей к'ю. Що таке еф ей к'ю? Тобто запитання і відповіді. Власне, це і означає саме запитання і відповіді. А, наприклад, там одна моя приятелька, коли прочитала книжку, вона сказала, що там а, є тема релігії, і от ти влучно словами сформував те, про що я думала, але не могла от для себе це сформулювати. І от тому еф ей к'ю, тобто це питання і відповіді. Коли я пишу, я ніколи не ставлю собі якісь там межі, кордони, тобто от я там пишу для підлітків, або для молоді, або для людей поважного віку. Я пишу для людей. А хтось прочитає, зрозуміє, хтось не зрозуміє. Хтось побачив там класну історію кохання, навіть романтичну, що навіть для мене було новиною, тобто там де романтика, а от там і такі моменти. Не буду відкривати сюжет, аби читачам було цікавіше. Але хтось навіть бачив прикольну романтичну історію, не більше того. Ну, кожен бачить щось своє.
Складається книга із тринадцяти розділів, частково філософська, трохи соціальна. Автор вмістив у ній свої роздуми щодо побуту і сьогодення загалом. Історія хворого розуму – це своєрідний бортовий журнал сучасного юнака, життя якого набуває далеко не найоптимістичнішого поступу. Попри молодість автора та його героя, текст не вмістив жодного натяку на можливий і логічний, здавалося б, сленг.
Я не дуже люблю сленг а, молодіжний. Ну, я намагаюся писати нормальною, доступною українською мовою. Тобто, ну, багатьом це подобається, принаймні відгуки, я чу-, які я чув, які я читав, тобто багатьом подобається ця мова. Так, я з Мелітополя, це повністю російськомовне місто, але я навчався в українській школі. От. А по-друге, моє коріння, Франківщина – це земля мого роду, скажімо так. Ну і взагалі я люблю українську мову. А я не бачу якихось там а, перепон, перешкод, то там українська мова, російська мова. А ми, скажімо так, ми всі одні люди на цій землі, і українська мова, як і російська, вона має свої плюси і мінуси. Скажімо, російська мова, ну знову ж таки, якщо ви знаєте російську класику, Достоєвський, Толстой, на російській мові дуже класно депресивити, піддаватися меланхолії. От для цього є російська мова, тобто от, тому російська класика, вона така the best. Але українська мова – це мова емоцій, це мова кохання, це мова болю, і тому, якщо писати щось таке життєве, це українська мова.
Звісно, намагався Сашко писати і російською, окрім того, починав свого часу із віршів. Але україномовна проза, на його особисте переконання, йому вдається значно краще. Перша книга автора вийшла з друку ще на початку весни дві тисячі тринадцятого, та Івано-Франківськ став дебютним містом, у якому й відбулася її офіційна презентація.
І, власне, назва вже була інтригуючою, тобто назва дуже влучна, і вона дала поштовх для того, щоб я прочитала цю книгу. Відповідно, я її прочитала вже десь більше місяця тому, я навіть, я, книжка мене заставила задуматись, власне, над нашим життям, тому що справді в книзі описані Такі, здавалось би, буденні речі, але які Сашко Завара інтерпретує по-своєму. Власне, ми ніколи не ми, ми боїмося признати собі в таких речах, які описав Сашко Завара в своїй книжці. Тому не кожна людина буде її читати, і не кожна людина захоче її знову перечитати. Тобто хтось її кудись закине і скаже, я не буду її більше читати, а хтось навпаки цю книжку буквально розбере по цитатах і буде зачитувати цитати цієї книги. Тобто книга, книгу варто прочитати. Я думаю, що є книги, які розраховані тільки на м, певне покоління людей. Тобто старшим, старшому поколінню вже буде не, не цікаво читати про такі речі, які хвилюють більше молодих людей. Тобто в їхній молодості вже не було таких речей, не було таких, не було ще такого, не таких цивілізованих речей, і тому їм, думаю, не буде цікаво читати от такі, про такі речі.
Письмо наразі основне заняття Сашка Завари, який працює копірайтером. Окрім того, веде традиційні щоденники подорожуючого, якщо вдається помандрувати Україною або ж сусідньою Польщею. А загалом вважає за правило для себе писати щоденно.